Всім привіт! З вами Дмитро Гавриляк. Сьогодні на календарі у нас 1 серпня. І, як кажуть у народі, кожного кварталу треба підбити підсумки цифровізації області. Розпочнемо. Розпочнемо ми з показника цифрова інфраструктура. Як бачимо, Миколаївська область набрала 50 балів. Це, в принципі, середній показник по всій Україні. Як ви можете звернути увагу, якщо ми дивимося відносно південного регіону, то Миколаївська область, в принципі, в топах. Звісно, Київська область тут далеко попереду, але, тим не менш, ми стараємося з кожним разом бути краще. А далі перейдемо до менш приємного. Це цифрові навички. Як бачите, по цифровим навичкам, звісно, Миколаївській області ще багато що треба зробити, але ми над цим працюємо. Тому поки що скромні 30 балів, але це вже непоганий початок. Ну і продовжимо уже трошки краще, це, звісно ж, цифрова економіка. Як бачите, по цифровій економіці, в принципі, у нас по всій території України доволі така прохолодна погода, але в Миколаєві стабільні плюс 13, і це доволі непогано. Ну і те, чим особисто я дуже сильно пишаюся, це цифровізація територіальних громад. Як бачите, по всій території України стабільно плюс 20, але Миколаївська область набрала там цілих 27 балів. Нас випереджають, звісно, деякі області, але ми стараємося і в своєму південному регіоні вже зайняли позицію лідера. Ну і давайте перейдемо до загального показника. Як ви бачите, вся Україна тут у нас зелена. Всі мають дуже непогані показники. Миколаївська область набрала 33 в загальному заліку. Дивіться, відносно минулого показнику, де в нас було 23, ми набрали цілих 10 пунктів. Але ми розуміємо, що інші області також стараються, всі набирають якомога більше балів, але це вже невеличка перемога для нас. В минулому році ми були останні з кінця. Сьогодні ми закриваємо, точніше, на шостому місці з кінця. Це вже доволі непогано. Ну і звісно, раніше в нас було 18, а зараз впевнені 33. Ми будемо намагатися робити наше життя краще і будемо намагатися цифровізувати нашу область. Тому слідкуйте за нами, щоб не пропустити, коли Миколаївська область стане номер один в питанні цифровізації в Україні.